Волинські митники зупинили контрабанду одягу відомого бренду. Верховний суд визнав ковідне відсторонення від роботи незаконним. П'ятьох чоловіків підозрюють в крадіжці автомобілів. На Волині судять пенсіонера за вбивство падчерки. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події доби, що минає, дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». Вітаю! У війні за Україну загинув володимирчанин Андрій Богданов, молодший сержант, пройшовши рік служби у зоні проведення АТО. Після початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати рідну землю. Андрій Богданов загинув в грудні і близько місяця вважався зниклим безвісти. У чоловіка залишились батьки, жінка та маленька донечка. Прощання з Андрієм Богдановим та чин похорону відбудеться 24 лютого о 10-й годині в храмі Святого Юрія. У боротьбі з російським окупантом загинув житель села Залісці Василь Бекарук. Про це повідомили в Копачівській громаді. Життя сержанта обірвалося 19 лютого в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Дворічна Харківської області. Про час і місце поховання загиблого повідомлять згодом. У Володимирі провели в останню путь солдата Дмитра Савицького, який загинув в бою за незалежність України. Герой з березня минулого року, обороняючи рідну землю від ворога. Загинув наш земляк 17 лютого у боях на Харківщині. Коридором шани навколішки зустріли кортеж із тілом полеглого захисника. Попрощатись із бійцем прийшли рідні, близькі, побратими загиблого. Представники місцевої влади відспівували героя в соборі Різдва Христового. В Кривному Дубечненської громади провели в останню путь захисника Олександра Бандуру. Герой загинув під час виконання бойового завдання поблизу Гряниківки Харківської області. Захисника живим коридором зустрічали мешканці Дубечного, Мокрого, Кримного. Відспівали воїна в Михайлівському храмі села Кримне. Поховали на місцевому кладовищі.
Ківерцівська громада попрощалася з героєм Олександром Пилипчуком. Віддати шану оборонцю прийшли рідні, військовослужбовці та жителі громади. Воїн загинув 18 лютого при виконанні бойового завдання на Донеччині. У героя залишилися жінка та діти. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана загиблим волинянам. Луцький міський голова Ігор Поліщук зустрівся зі звільненим з полону Романом Гіричуком. Військовослужбовець пробув в полоні більше 7 місяців і був звільнений в січні цього року. Наразі відомо, що лучанин проходить реабілітацію. Одяг всесвітньо відомої марки намагалися таємно переправити через волинський кордон. Витончені хустинки, добірні шалики та елегантні кашне виявили митники в вантажі, задекларованому як гумдопомога. Нині проводиться перевірка вантажу.
Загалом перевізник, який 21 лютого в'їжджав в Україну через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин, вказав у спрощеній формі декларації понад 4 тонни одягу, який прямував до благодійного фонду з Івано-Франківщини. Наявність у партії новісінького брендового товару була встановлена у ході митного огляду, ініційованого фахівцями управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил.
Відсторонення від роботи через відсутність ковідних щеплень було незаконним. Так постановив Верховний суд України. Раніше з цього приводу точилося багато юридичних дискусій, рішення судів часто були протилежними. Однак нещодавно відсторонена від роботи співробітниця Укрзалізниці дійшла зі скаргою аж до Великої палати Верховного суду. Там зобов'язали поновити жінку на роботі та виплатити їй компенсацію за вимушений прогул. Раніше ми вже розповідали подібні історії, які сталися в Луцьку. Пралю дитсадка відсторонили від роботи. Суддя Віталій Ковтуненко прийняв рішення поновити жінку на роботі.
Якщо остатися без роботи, це будеш ніщо, як так кажуть. Такі у нас така пенсія, це стільки проробити, то це так проходити, як то кажуть. А це такі пенсії нам дають, що ми просто повинні помирати.
Велика Палата Верховного суду вважає, що відсторонення особи від роботи, що може мати наслідком позбавлення її в такий спосіб заробітку без індивідуальної оцінки поведінки цієї особи лише на тій підставі, що вона працює на певному підприємстві, у закладі, установі, іншій організації, може бути виправданим за наявності дуже переконливих підстав. У кожному випадку слід перевіряти, чи була можливість досягнути поставленої легітимної мети шляхом застосування менш суворих, ніж відсторонення працівника від роботи, заходів після проведення індивідуальної оцінки виконуваних ним трудових обов'язків, зокрема оцінки об'єктивної необхідності під час їхнього виконання особисто контактувати з іншими людьми, можливості організації дистанційної чи надомної роботи тощо.
Події минулого року змінили життя українців на до та після повномасштабного вторгнення окупанта. Надважкі випробування чекали всю країну, адже бути готовим до такого розвитку подій неможливо. Тож важливим було зорганізуватись та долучатись до наближення перемоги. У кожного свій фронт.
З перших днів війни найважливішим завданням було зрозуміти, де фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» буде максимально ефективним і максимально корисним. Так ми виокремили для себе три напрямки роботи від початку. Перший, звісно, найважливіший напрямок – це допомога військовослужбовцям нашим. Другий напрямок роботи – це допомога людям, які перебували на межі гуманітарної кризи в тих регіонах, які страждали від обстрілів, які були на лінії бойових дій або ж перебували в окупації тимчасовій. І наступний напрямок роботи був допомога внутрішньо переміщеним особам, які прибували до Луцька і Волинської області.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом на початку весни виділив 30 мільйонів гривень на гуманітарну допомогу. Першочергово спрямували зусилля на поміч тим регіонам, які перебували на межі виживання, організували закупівлю товарів першої необхідності й передавали їх туди, де цього найбільше потребували.
Перші тижні було придбано дуже велику кількість товарів першої необхідності – це продукти харчування, засоби гігієни, це підгузки і дитяче харчування. Купували все у місцевих виробників, таким чином запускали ми бізнес наш і передавали це у ті міста, які цього найбільше потребували.
Гумвантажі з Волині їхали щоденно. До слова, фонд Ігоря Палиці тільки разом з початку повномасштабного російського вторгнення відправив до постраждалих від війни регіонів понад 60 багатотонних вантажівок з гуманітарною допомогою.
Мені важко уявити, як без в перші дні війни, без співпраці з фондом, як би ми спрацювали. З перших днів фонд підставив плече, з перших днів ми отримали серйозну підтримку в нафтопродуктах, в генераторах, коли не було світла. Ми змогли доставити в складні місця ці генератори. Це в першу чергу були заклади охорони здоров'я. От, і потім ми отримали одразу продукти для хлібзаводів, муку, дріжджі. І ми змогли оцю волну першу збити виключно тільки за допомогою фондів.
Дуже багато зусиль фонд спрямував на забезпечення військових. Понад 5 тисяч захисників отримали якісну військову форму. На це було виділено 47 мільйонів гривень в рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». За сприяння фонду купували мікроавтобуси, позашляховики, приціл, тепловізори, дрони, бронежилети, каски та інше. Окрім того, допомагали різним військовим частинам країни та й місцевій самообороні. Усе для того, щоб здолати ворога Захистити українців та волинян, зокрема.
У Луцьку був зроблений батальйон «Луцьк» вперше в Україні. Розроблена документація, підписані всі документи, ми цим всім займалися на вищому рівні, швиденько зроблено. Батальйон повністю забезпечений зброєю, любою зброєю, повністю, для зупинки і танків, і БТРів, і для роботи з особистим складом, якщо з'являться тут чи білоруси, чи росіяни. Тому що не можна цього виключати. Батальйон готовий. Луцьк, я переконаний, захищений на 100% від сухопутної операції. Чи захищений він з неба? Ні.
З березня минулого року в обласному центрі Волині почали працювати соціальні їдальні для переселенців. За цей важкий період людям, які потребували допомоги, видали майже 6,5 тисяч продуктових наборів та 250 тисяч гарячих обідів.
Реалізовуємо проект разом з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Фактично і витрати ділимо так само порівну. Ми вже вийшли на цифру більше 2,5 тисячі осіб в день. Всього за час дії цього проекту було видано переселенцям 31 тисяча 878 гарячих обідів. Працює 4 столових.
Дуже гарно, дуже вкусно і дуже добрі люди.
А що сьогодні було?
Сьогодні був борщ. Ну, я не знаю, може, це по-вашому не так, ну, з капустою що-то. Дуже гарна картошка, котлета, салат, булочка і компот. Так що дуже, дуже дякую.
По-перше, дуже смачно. Люди співчувають і, ви знаєте, ну просто не тільки ми плачемо, <laughs> ми разом плачемо від того, що така біда, вона одна єдина для всіх.
Особливої уваги потребували діти, як внутрішньо переселені, так і місцеві. У багатьох волинських дітей наразі батьки захищають країну. Є й такі, які лишились сиротами. Минулого літа завдяки фонду близько тисячі дітей військовослужбовців мали можливість повернутись у безтурботне дитинство та відпочити у Карпатах.
Тато був поранений під час бойових завдань. Для мене мій тато герой та справжній чоловік. І я дуже ним пишаюся. Мені тут дуже подобається, тут багато крутих вражень, дуже цікаво. Дуже сподобалось, коли ми йшли на канатну дорогу, це було все безкоштовно. Дуже класно було.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує свою місію з добром у серці, з любов'ю до людей. Так говорить засновник фонду Ігор Палиця. Наближати перемогу спільними зусиллями та думати про відбудову країни – основна мета на найближчий період. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Луцьке КХП номер 2 продовжує лихоманити. Розкрадене підприємство, яке було по вуха в мільйонних боргах, намагались збанкрутувати ще в 2015 році. Через кілька років провадження про банкрутство таки закрили. Однак нині Держрезерв знову взявся вибивати, по суті, зі свого ж підприємства старі борги. Сьогодні в господарському суді Волинської області прийняли відповідне рішення щодо цієї боргової історії.
Ще в 2015 році Луцьке КХП намагалися збанкрутувати. Тоді СГПП «Рать» звернулося з заявою про банкрутство хлібокомбінату. Як виявилось, КХП боргувало в сукупності майже півмільярда гривень підприємствам різних форм власності. Що ж до заборгованості перед Держрезервом, відомо, що в 2004 році між ними та Луцьким КХП номер 2 було укладено договір на зберігання зерна. У вересні 2010 року під час позапланової перевірки виявили його нестачу в понад 47 тисяч тонн, вартістю майже 195 мільйонів гривень. До слова, в 2019 році Кабмін передав КХП номер 2 як найбільшого боржника Держрезерву йому ж в управління. І ось тепер Держрезерв взявся по новій стягувати старі борги, а це понад 319 мільйонів гривень, по суті, сам із себе, тобто зі свого ж підприємства. Всі позовні вимоги КХП визнає цілком і повністю і навіть не намагається пручатись.
А Михайловський як керуючий не передав жодних документів на підприємство. І насправді ми не маємо на підприємстві жодних документів, які б давали нам змогу якось заперечувати чи щось там по-іншому робити з цієї ситуації. Ми вбачаємо те, що ця справа просто з нашого боку не має судового інтересу.
Михайловський, про якого мова, був призначений на підприємстві під час порушеної справи про банкрутство розпорядником майна КХП. До слова, він, так би мовити, рятував від банкрутства не одне підприємство. Згадати тільки Володимир Волинський цукровий завод, акції якого після визнання банкрутом виставили на торги з оцінкою у 6 мільйонів гривень. На цих торгах Михайловський успішно купив їх за майже 37 тисяч гривень. А от історія з першою спробою збанкрутувати КХП не увінчалась тоді успіхом для бажаючих. В 2018 році завершилась закриттям провадження про банкрутство. І ось саме зараз Держрезерв вирішив ні з того ні з сього згадати старі борги КХП. Мовляв, це все заради відновлення запасів Держрезерву.
Стягнення заборгованості, воно першочергово передбачено і законом про державний матеріальний резерв, враховуючи, який встановлює, що дійсно і запаси Держрезерву, і сам Держрезерв є недоторканим.
Дійсно, запаси Держрезерву є недоторканними, але не для мишей, які зжерли 2700 вагонів зерна на суму у 800 мільйонів гривень. Про цей аудит тоді, у 2020 році, писали чи не усі ЗМІ.
Як саме мають поновитись запаси Держрезерву за рахунок розграбованого КХП, поки не ясно. Між тим, суд ухвалив рішення задовольнити позов Держрезерву повністю і стягнути з КХП понад 319 мільйонів гривень, яких у розграбованого комбінату швидше за все в кишенях немає. Адже КХП має мільйонні борги не лише перед Держрезервом та іншими кредиторами, а й величезні податкові та борги по єдиному соціальному внеску. Що ж до відсуджених мільйонів, то схоже, що в кінцевому результаті Держрезерв їх таки спише зі свого ж підприємства. А заодно таким чином подарує тонни свого зерна тим щурам, які з'їли його на луцьких складах понад 10 років тому. Ну а далі, як це часто можемо спостерігати з іншими подібними об'єктами, історія колись потужного луцького КХП завершиться на торгах. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Група осіб збувала наркотики на території Волинської області. Окремі мешканці одного із сіл Ковельського району створили кілька телеграм-каналів, через які збували амфетамін, альфа, ПВП та інші наркотичні засоби. Збували небезпечні речовини шляхом так званих закладок або методом з рук в руки. Раніше у фігурантів провели обшуки і вилучили наркотики та предмети, що свідчать про причетність до злочинної діяльності. У їх мобільних телефонах виявили фото місць залишених закладок з координатами. Загалом задокументовано близько 80 фактів торгівлі. Наркоділкам вже оголосили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Лис, кури, алкоголь і вбивство падчерки. В одному із волинських сіл сталася біда. Пенсіонер позичив у падчерки рушницю, аби вбити лиса. Натомість загинула сама падчерка. Тепер відчима судять. Як усе сталося, розкажуть наші журналісти.
Зараз за цими дверима судитимуть жителя села Замости Володимирського району. Пенсіонер вчинив вбивство із необережності. Такою трагедією обернулося бажання Володимира Миколаєвича прогнати лиса, котрий занадився до його курей.
Мене і так, як вспоминаю, то сльози на очі виходять.
Чоловік уже вдівець. Серпневого вечора до нього навідалася падчерка із чоловіком. Випили по стакану вина і згадали про рушницю, котру відчим у неї позичив. Жінка хотіла забрати зброю.
Взяв я її того, що лис почав кури у мене красти. Було, я не пам'ятаю, 12 чи що, тільки осталося 2 чи 3 курочки. Я от обрав, що хотів його пристрелити, а він не прийшов і так от. Я з нею договорився, мала хату мені побілити, все. Ну як я міг так, понімаєте?
І щоб это, так вийшло.
Пенсіонер хотів розрядити зброю і віддати, як наслідок вбив падчерку.
Хотів розрядити ружьо, зламати. А промахнувся і нажав на курок. А була эта безкурковка, ружьо. І в итоге так воно і вийшло. Якби курки були, зводив би, понімаєте, то це було б похоже на убійство. А так промахнувся і по необережності моєї от такої. Получилося мені аж самому нехороше.
Просять прокурори, певно, реальне ув'язнення, так? А як ви вважаєте, от що змінить реальний термін ув'язнення?
Що воно змінить? Мені так і так, скільки яка різниця. Я ж пенсіонер. Що тут, якщо мені осталось там років трохи жити, та й що воно може змінити? Я ніколи не притягався до кримінальної відповідальності, взагалі ні до якої не притягався.
Турійський райсуд визнав пенсіонера винним у вбивстві з необережності. Щоправда, звільнили від ув'язнення, присудивши рік іспитового строку. Прокурори з таким рішенням не згідні. А от чоловік загиблої просив не ув'язнювати винуватця.
Просимо ухвалити новий вирок, згідно якого визнати Вівчика винуватим у вчиненні кримінального правопорушення із призначенням покарання у виді 3 років позбавлення волі.
Навіть починаючи з моменту настання цієї трагічної події, пострілу та поранення його падчериці, він відразу викликав швидку допомогу самостійно. Тобто він відразу показав своїми діями, що він визнає свою вину і намагається допомогти в першу чергу на той момент потерпілій особі.
Чи посадять пенсіонера до в'язниці, ще не вирішили. Колегія апеляційного суду повернула справу на повторний розгляд. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Змовилися і створили цілу організацію, аби красти автомобілі. Машини крали не лише на Волині, а й у Києві. Автозлодії промишляли ще з 2020 року. Хто це міг робити? Правоохоронці шукали причетних. Підозрюють 5 осіб, їх уже судять. Слідчі кажуть, що один із чоловіків створив злочинну організацію, орендував ангарне приміщення, а інші надали свою згоду і стали учасниками. До суду прийшло кілька із обвинувачених, кажуть, двох інших вони не знають. Мовляв, у крадіжках не винні.
Я просто ходив на роботу, виконував свою роботу і все. А потім виявили, що транспортні засоби, вони типу чиїсь були. Ну, я цього не міг знати, тому вибачте.
Ну, кажу, ми ні в чому не винні. Інкримінують заволодіння другим особам, а нам інкримінують якби продажу цих автомобілів, запчастин. Ну, і з цими особами ми просто не знайомі. Ніколи в житті їх не бачив.
Ви торгуєте автозапчастинами, продаєте?
Да, все життя. Все життя. Ми поняття не маємо взагалі, оці дві людини, які в нашій групі, ми просто не знаємо, хто вони. Вон чи людина якусь моральну шкоду ще хоче, якесь БМВ дописали, я взагалі в шокі, я не знаю, це якийсь цирк. Це просто всі машини, які десь там хтось краде, просто пишуть і пишуть. Ну.
Генератори, пільговий проїзд, благоустрій міста та положення про пам'ятний фотостенд Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. На позачерговому засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради голосували за проекти рішень важливих питань для нашої громади.
96 генераторів передали на баланс комунальних підприємств та закладам освіти. Їх отримали комунальні підприємства «Луцьктепло», «Луцькводоканал», «Луцьксвітло», «Луцькспецкомунтранс» та Департамент освіти міської ради.
Ми розпочали співпрацю ще влітку минулого року і почали напрацювання переліку тих сил і засобів, які допоможуть нам пережити опалювальний сезон, і напрацювали певний перелік, от, зокрема, і генератори входили в цей перелік. Їх була дещо більша кількість, але дякуємо і на цьому. Ці генератори – це генератори потужністю від 5 до 20 кВт.
Таким чином, питання про забезпечення закладів освіти та об'єктів критичної інфраструктури належними джерелами електричної енергії можна вважати вирішеним. Згідно рішень виконавчого комітету Луцької міської ради, пільгові картки на проїзд в міському транспорті мають актуалізовувати щороку.
Необхідно звертатися в наш картковий центр, який знаходиться на вулиці Лесі Українки, 16, для того, щоб актуалізувати картки, тому що 3 роки актуалізація карток не проводилася. Зараз ця робота проводиться, ми вже її започаткували ще з листопада місяця. Тому треба бути уважними.
Відповідно до нової постанови Кабінету міністрів України було підготовлено проект щодо впорядкування тимчасових споруд. Міський голова наголосив, що за останній період вдалося зменшити їх кількість на 30%.
Був такий час, коли їх було дуже багато, це неправильно. Має бути, звичайно, що має бути і це функціонально для людей, але має і витримуватися естетична сторона, коли ми говоримо про наше місто, а не
Я пригадую, коли я в Києві виходив на станцію метро Либідська, я не міг зрозуміти, де знаходиться зупинка громадського транспорту, тому що все було заставлено мафами навколо виходу з метро, це все жахливо. Ось тому прошу підтримати.
Рішення підтримали одноголосно, як і положення про пам'ятний фотостенд «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Воно нормативно закріпить гідне вшанування подвигу та увічнення пам'яті мешканців Луцької міської територіальної громади, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Бережіть один одного і до зустрічі в ефірі. 24 лютого, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме незначна хмарність. На заході місцями прогнозують дощі. Вночі від мінус 2 до 4 градусів тепла, вдень від плюс 5 до плюс 12 градусів за Цельсієм. На сході хмарна погода. Температура нічної пори від мінус 6 до мінус 11 морозу, вдень від мінус 1 до плюс 4 градусів тепла. На півночі мінлива хмарність, уночі від 3 до 12 градусів морозу, удень від 0 до плюс 4 градусів вище нуля. На півдні ясно, без істотних опадів. Увечері від мінус 1 до мінус 4 градусів ртутного стовпчика, удень від плюс 5 до плюс 6 градусів. У центрі без опадів, температура нічної пори від мінус 2 до мінус 8 градусів, денної від плюс 2 до плюс 5 градусів за Цельсієм.